Війна нікого не залишає здоровим. Війна ранить, в декого ранить тіло, але у всіх ранить серце і ранить душу. І ці хлопці, ці дівчата, ці воїни, які повертаються додому, вони повинні передусім відчувати увагу і повагу від суспільства. Це найголовніше. Потім вони повинні відчувати можливості психологічної і медичної реабілітації. Потім вони мають відчувати можливості інтеграції в суспільство. Я маю на увазі і пошуку роботи, я маю на увазі і відчуття востребованості в громадському житті. Ну і звичайно, що як базою для цього всього мають бути фізичні речі, про що ми говорили, розширені ліфти, пандуси, під'їзди, все це має бути. І сьогодні, коли я дивлюся на ті чи інші роботи, які виконуються, чи потрібно перекладати бруківку? В першу чергу перекладати треба хідні.